Урок 9, 4 клас, форматування тексту. Для того, щоб вивчити можливості форматування тексту, по-перше, треба знати, що це таке. Форматування – це є процес оформлення складових текстового документу. Або по-інакшому можна сказати, що це просто зміна вигляду тексту. Тобто він був червоний, стане зелений, він був маленький, стане великий. Він був, наприклад, жирний, буде нахилений або писаний, як ми курсивом кажемо. Для того, щоб оформити текст, нам треба мати інструменти. Для того, щоб виставити ці інструменти, нам треба вибрати вигляд, панель інструментів, форматування. Вигляд, панель інструментів, панелька форматування. Вона виглядатиме ось так у вас. На ній є багато кнопочок. Ми сьогодні розглядаємо сукупність трьох. Тобто, перше, це є розмір. Розмір у нас є, виставляється, відкриваючи ось таке маленьке меню, або просто вводячи число. Якщо, наприклад, розмір 36, ось так буде виглядати. Текст 14 ось так буде виглядати, 60 ось так. Тобто, чим більший розмір, тим, відповідно, буде більше число, тим більший розмір тексту буде. Далі наступне це є накреслення. Накреслення у вас є загально трьох видів. Це є жирний, або ще по-інакше називається напівжирний, тобто ось такі буквочки будуть грубші у вас. Курсив – це коли нахилений текст, буквочка І коли натиснена. І підкреслений – це є У ось таким підчерком. Це називається підкреслений. Далі що? Далі ось ці кнопочки розглянемо трішки пізніше, їх є, бачите, 4. І остання кнопочка, яка цікавить зараз нас, це є ось така кнопочка, яка встановлює колір. Також бачите, що вона має своє підменю, ми можемо на нього натиснути і вибрати той колір, який нам подобається. Якщо я подивлюся на ось таку табличку, то у вас показані різні види оформлення ось цими трьома наборами інструментів. Тобто розмір у вас показаний, який розмір, як виглядає, накреслення. В цих трьох панельках показано, як виглядає кожне накреслення, яке тільки ми бачили, але ви бачите, що у вас показано, що можна одночасно натиснути. Тобто, якщо я натиснула і напівжирний, і курсив, то буде текст і жирний, і крім того нахилений. Якщо я вибрала напівжирний курсив і ще й підкреслений, всі три кнопочки, то буде і підкреслений, і жирний, і курсив.
Колір вибирається такою клавішею, яку ви бачили, і бачимо, що може бути він як червоний, так зелений, так синій і будь-який інший колір. Наступне оформлення, яке я можу задати, це вже оформлення або вирівнювання абзаців. Абзаци можуть розміщені бути на сторінці основними трьома видами. Це є зліва, справа, посерединці, а також може текст також вирівнюватися по ширині. Якщо я натиснута ось така клавіша в тексті, в абзаці тексту, то текст буде центруватися справа, тобто він буде ніби приклеєний до правого кінця сторіночки, вирівнюватися по цьому краю. Посерединці це є ось такий вигляд, або ще по-інакшому по центру. Коли натиснута ця кнопочка, коли ми її натискаємо, то той абзац, в якому стоїть курсор, або який є виділений, в мене розміститься посерединці або по центру, тобто зліва і справа однаковий відступ від цього тексту. Якщо я виберу зліва, це найчастіше вибирається такий вигляд, то він просто буде, звичайно, писатися так, як ми привикли, з лівого краю і продовжуватися, і знов прикріплятися, ніби приліплюватися до лівого краю сторінки. І по ширині дуже гарно виглядає, коли ми маємо багато тексту на сторінці, оскільки він рівненький є з одного боку і рівненький з другого боку. Це і вирівнювання абзаців. З абзацами можна ще виконувати такі дії, як відступи. Відступ виконується в тому випадку, коли я маю абзац і мені треба його посунути зліва чи справа, або зробити абзацний відступ, який ви вчите на українській мові. Так? Значить, якщо я хочу весь абзац посунути зліва, ось це, на лінійці мені треба перетягнути отакий маркер, повзуночок ось такий. Якщо я хочу встановити відступ першої стрічки абзацу, тобто написати з абзацу, я відсуваю ось такий верхній лівий маркер. Якщо я хочу відсунути весь абзац з правого боку, то мені треба посунути ось такий маркер, який є з правого боку лінійки. Він є тільки внизу. Значить, у нас є три маркери, ще раз. З лівого, лівий нижній відсуває весь абзац зліва, верхній лівий відсуває першу стрічку і нижній лівий відсуває, нижній правий відсуває праву стрічку. Повторимо, тобто форматування поділяється на форматування символів і форматування абзаців. Символі поділяються на розмір, накреслення і колір. Абзац поділяється на вирівнювання і відступ.